Усім привіт, доброго дня, доброго вам обіду, гарного настрою. Я йду додому і вирішила посидіти, перевести свій дух, тому що по дорозі додому зустріла людину, звичайно, поглядом. І людина дала зрозуміти всім своїм виглядом, що вона мене не бачить, вона мене не знає. І взагалі, по суті, я пусте місце. Чи було у вас таке? У мене от сьогодні таке відбулося. Ви знаєте, і ти себе відчуваєш, ніби тебе, вибачте, гімном облили. А ти ту людину добре знаєш, спілкувалася, спілкуєшся ніби з нею, а вона тобі дає зрозуміти, що вона тебе взагалі ні в що не вставить, тому що дала вид, що вона мене не бачить. І тупо ми зустрілися поглядами, і я ще так стала, подивилась на цю людину, а вона відвернулася. І питання таке риторичне: чи варто вам таких людей лишати в своєму житті? Думаю, що ні. І от ледве дійшла до лавочки, бо на душі просто жесть. Якось так. Іду, іду, гарного всім дня. Отак. Отаке буває з людьми. І зі мною, звичайно. Я така сама, як ви. Я нічим не краща. У мене все буває і було. Різні переживання, різні емоції. Але, слава Богу, я сильна. Тому тримайте біля себе людей. Як тримайте? Людей не можна втримати, але поводьтесь, звичайно, нехай у вас будуть сили перемагати у такій ситуації. Будьте вищі від ситуації. Того я вам бажаю. До побачення.